Жнивна пора особлива. І вона особлива не тільки для наших сільських трударів, а й для селекціонерів, науковців, які працюють над тим, щоб оцей колос наливався зерном, щоб ми отримали потім в підсумку оту смачну паляницю. Звичайно, вже стало традиційно, що в оцю жнивну пору ми робимо репортажі із полів Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла. Тож, як проходить жнивна пора на полях інституту, про це наша розмова із директором Миронівського інституту пшениці Демидовим Олександром Анатолійовичем.
Сьогодні жнива вступили вже у саме-саме вищу фазу у Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла. Хотів би сказати, що ми вже зібрали озимий ячмінь, селекційні посіви і посіви тих всіх наших сортів, які ми будемо реалізовувати для наших виробників. Сьогодні ми знаходимося на полі, де у нас працює лабораторія озимої пшениці. В цьому році хотів би сказати, що дякуючи і погодним умовам, дякуючи нашим працівникам, науковцям, ми бачимо, що врожай набагато краще, ніж був у минулому році. Перед цим ми проводили День поля. На полігоні у нас було вісімдесят сортів. Це озима яра пшениця, це ячмені, це культури нашої Носівської станції. Ми вдячні, що у нас велика кількість агровиробників, фермерів, наших колег взяли участь іменно у Дні поля. Підсумки того дійства, Дня поля, це саме головне, що у нас вже є заявки на наші сорти. І ми плануємо, що в цьому році практично все насіння буде реалізовано, тому що в минулому році, ви знаєте, десь півтора мільйона озимих не досіяли, тому що і території, де проходять військові дії, і погодні умови. Але не дивлячись ні на що, ми працюємо, наші науковці працюють, ми працюємо на перемогу, тому що продовольча безпека сьогодні держави на рівні стоїть із іншими. І, ви знаєте, прикро за той зерновий коридор, але я думаю, що і наш президент, і керівництво держави зроблять усе, щоб він був, тому що ціна сьогодні – це одне з головних питань, тому що наші виробники зберуть збіжжя, ми зберемо насіння, воно буде все. Саме головне – це, звичайно, ціна. Але не дивлячись ні на що, ми сьогодні працюємо, заробітна плата є, забезпечені. Сьогодні підтримує нас президія нашої академії на чолі з президентом Гадзалом Ярославом Михайловичем і усе господарства, які входять в мережу Миронівського інституту, а це починаючи від півдня, Д П Д «Агрономія» Миколаївської області, закінчуючи і Сумами, Правдинське дослідне господарство, і Проскурівка Хмельницької області. Там теж є насінневі посіви, і саме головне, щоб ті виробники, які там знаходяться в тому регіоні, щоб теж вони знали, що у нас є там для реалізації. У нас там полігони, ми теж проводили дні поля, ми визначили біологічну врожайність, і сьогодні заявки фактично на вісімдесят відсотків. Тому працюємо, працюємо, працюємо для перемоги, працюємо для того, щоб всі розуміли, що сьогодні наука, вона одна із головних чинників в будь-якому секторі, а тим паче в аграрному секторі.
Користуючись нагодою, ми запросили до розмови завідувача лабораторії озимої пшениці, кандидата сільськогосподарських наук Олександра Гуменюка. Олександр Володимировичу, жнивна пора. Наскільки вона важлива для вас?
Доброго дня. Да, це золоті слова, коли розпочинається жнива, і люди кажуть, наскільки це важливо. Це настільки важливо, що не можна передати словами, якимись емоціями, якимось діями або якимись вчинками. Це життя кожного, кожного, який їсть хліб. А хліб їсть людина як мінімум один раз в день, а то й більше. Тому що хліб усьому голова. І цією справою займаються миронівські селекціонери. Вирощують хліб, вирощують хліб для України, для усього світу, для тих людей, хто цінить пшеницю. Так, наразі в нас триває жнивна кампанія, де ми проводимо обмолот селекційного матеріалу, нових сортів пшениці озимої, які в майбутньому стануть важливим аграрним чинником в розвитку сільського господарства країни України.
Що можна сказати вже з огляду того, що на сьогодні зроблено, і чи е, справдились ваші надії?
Ой, ви знаєте, надії кожного року надзвичайно максимальні, надзвичайно вимогливі, надзвичайно суворі. Чому? Тому що клімат сьогодні України теж надзвичайно вимогливий і надзвичайно суворий. І для того, щоб встигати створювати високопродуктивні, стійкі до засухи, зимостійкості сорти, селекціонер теж повинен бути на чеку. Тому миронівські науковці працюють в напрямку створення високозимостійких, високоадаптованих, високоврожайних, з високими показниками якості зерна сортів пшениці озимої. Що це дасть? Це дасть великий, потужний сорт на майбутнє для всього людства і України, зокрема.
Ну і така, може, відкриємо невеличку таємницю поки що на даному етапі жнивної пори, який сорт вас уже сьогодні порадував?
Ой, ви знаєте, сьогодні ми обмолочуємо сорт Вежа Миронівська. Це сорт пшениці м'якої озими, який дуже поширений по Україні. Полтавська, Дніпропетровська, Чернігівська, Миколаївська, Кіровоградська, Чернігівська, Сумська, Київська, Житомирська, Рівненська, Івано-Франківська і Чернівецька областя вже висівається даним сортом. Рівень урожайності даного сорту від семи до одинадцяти тонн з гектару. Наразі хотілося б сказати, що ми на слідуючий сорт, який будемо обмолочувати, це сорт пшениці твердої озимої. Відмінні показники для виготовлення макаронних виробів, Локшини, лапші і ряду інших продуктів. Це пшениця тверда, це новинка миронівської селекції, яка вже користується великим попитом, і ми надіємося, що в цьому році вона займе великі площі і буде харчувати людей відмінними макаронними виробами.
Ну, а ім'я цієї пшениці?
Ім'я цієї пшениці – МІП Лакомка. Приїжджайте, купляйте, вирощуйте.
Сьогодні на жнивному полі Інституту пшениці ми також, користуючись нагодою, запросили до розмови і Віру Кириленко, заступника директора з наукової частини, доктора сільськогосподарських наук. Віро Вікторівно, що сьогодні, як то кажуть, в полі вашого зору, на що ви звертаєте особливу увагу?
Я дуже вдячна за те, що ви до нас приїхали, і хочеться багато сказати як селекціонер, тому що погодні умови в цьому році сприяли селекціонеру дібрати форми. А це саме, коли в весняний період була посуха, ми не спостерігали практично два місяці дощів, і після того червень місяць повністю накрила хвиля дощів, тому для селекціонера такі погодні умови сприяли відібрати форми. І ми з радістю говоримо про свої результати, і ви спостерігаєте сьогодні у нас на полі. Тобто проведений добір на посухожаростійкість, і сьогодні ми бачимо наші нові генотипи, які витривали до великих зливових дощів і перезволоження. Селекціонери працюють над цими напрямами, а саме щодо посухожаростійкості ми додатково відбираємо в первинних ланках селекції матеріал в штучних умовах, тобто в нас на фітотроні є камери, де генотипи, які ми створили, проводять, проводимо оцінку та добір за посухожаростійкості в штучних умовах. А вже в польових умовах, і сьогодні ми спостерігаємо той результат, над яким працює селекціонер. Тобто це добір, а це саме лінії. І сьогодні зараз ми знаходимося на полі розсадник, де збирається конкурсне випробування і попереднє випробування. З лівої сторони це контрольний розсадник, тобто це створений великий всебічний матеріал. Ми спостерігаємо різні форми, як еритросперм, так і лютесценс, ферругінеум. Сьогодні дуже широка програма в лабораторії селекції озимої пшениці по створенні сортів харчового напрямку. Поряд з нами створений новий сорт, майбутній сорт, який планується в конкурсному сортовипробуванні. Ми бачимо, от він кінцевий. Це за використанням сорту Спельта Європа із батьківським компонентом Миронівська ранньостигла. У виробництві є сорти і в реєстрі, але їх недостатня кількість спельтоїдів. Тому миронівські селекціонери вже понад десять років працюють і продовжують цю роботу. Сьогодні створений матеріал, який буде конкурувати з тими сортами, які знаходяться у виробництві.
Ну, яка його, до речі, от особливість, на що потрібно звернути увагу?
Так, дякую. Особлива увага, значить, сорт спельти, він високорослий, спельта пізньостиглий сорт. Сьогодні, включивши в гібридизацію із ранньостиглим сортом Миронівської селекції, Миронівська ранньостигла та високопродуктивним сортом Подолянка, створена нова ефективна, я вважаю, комбінація, яка сьогодні середньостигла і вважаємо, що за висотою на двадцять-тридцять сантиметрів нижче від Європи і зорі України. Тому і на сьогоднішній день і обмолот – це також один з головних чинників спельти, що звичайна спельта, вона дуже важко вимолочується. Для цього селекціонери також декілька разів випробовували матеріал, тобто добирали матеріал, який швидше можна не швидше обрушити, а якісно обрушити і з хорошими результатами, і без втрат. Сьогодні в нас вже є запит на такий сорт, хоч він тільки планується на передачу на державне сортовипробування. Тому в таких умовах, маючи, вважаю, що лабораторія селекції озими і пшениці має вагомий результат. І е, всі запити України і нашого керівництва щодо пшениці озимої, в першу чергу це урожайність, ми конкуруємо із закордонною селекцією, але ми вважаємо, що ми переважаємо, тому що сьогодні ми практично тільки почали збирати урожай, але ми бачимо по тих торбинках, яких ми біля комбайна спостерігаємо, в межах семи-восьми це тонн з гектара зараз збираємо цей матеріал на полі Миронівської селекції щодо пшениці м'якої озимої. Тому це вагомий результат. Надіємося, що після зважування ми отримаємо і дев'ять, і десять тонн. Тому е, сьогодні такий успіх є успіхом, є наша перемога, невеличка перемога е, в порівняно з попередніми роками, е, щоб все-таки, але е, ми забезпечили ті зернові коридори, які сьогодні в цей час вирішуються. Ми з гідністю зможемо забезпечити сортами вітчизняної селекції. Разом до перемоги, ну, і явно, що тільки дякуючи Зе Се У і Богу, що поряд з нами, дає сили, а нас захищають е, працювати в якійсь мірі спокійніше попередні роки на полі і, е, відповідно, давати дуже позитивний результат, а це саме сорти пшениці харчового напрямку, тому що сьогодні ціниться в пшениці, і цей народ не тільки хоче кількість, а хоче і якість пшениці, а це саме пшениця з різними мікроелементами, над якими працюють селекціонери Миронівського інституту пшениці.
Сьогодні у нашому репортажі ми не могли не запросити до розмови і Галину Вологдіну, провідного селекціонера, кандидата сільськогосподарських наук, завідуючу аспірантурою. Хотілося б дізнатися, Галино Борисівно, які сьогодні сорти у полі вашого зору, тому що, звичайно, кожен сорт, він заслуговує уваги і вашої праці. А от саме на сьогодні, в цей час жнив.
Ну, добре, дякую за надане слово. Всім доброго, добрий день. Хочу сказати, що сьогодні ми знаходимося на полі на селекційної сівозміни нашого інституту, де проходить випробування наших майбутніх сортів. На даний час ось конкурсне випробування, де вивчаються найкращі перспективні селекційні лінії озимої пшениці, і які після двох або трьох років вивчення кращі з них передаються на державну експертизу Український інститут експертизи сортів рослин України, придатних для вирощування в Україні. Тому це дуже важливий розсадник, і сьогодні ми проводимо збирання цих найкращих ліній. Як бачите, матеріал цікавий, матеріал різноманітний, він створювався роками, не, не менше десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти років потрібно, щоб створити дійсно новий сорт. Крім того, ми сьогодні збираємо ще матеріал, який вивчається машинним способом, тобто висівається на великих ділянках, площа яких вже п'ять квадратних метрів, два рази менше, ніж конкурсне випробування. Це контрольний розсадник. Там також вивчаються найкращі лінії, відібрані серпом вручну селекційного розсадника. Це покоління еф п'ять, еф шість і, і старше. Тобто це початок вивчення машинних, машинових, як ми називаємо, розсадників. Також матеріал дуже різноманітний, цікавий і за своїми характеристиками, цінними ознаками господарськими, і який представляє величезний інтерес як майбутні сорти. На, в полі зору селекціонера знаходяться всі нові сучасні сорти, які мають високий рівень продуктивності, тобто поєднують в собі високу урожайність, високі показники адаптивності, пристосовані саме до умов вирощування лісостепу України, те, над чим працює наш інститут, але ми працюємо і для Полісся, і для степу. У нас виділяються такі генотипи. Крім того, сорти, які мають доволі високі показники якості зерна, тому що без показни-, високих показників якості зерна, ми не зможемо випекти гарний хліб з цих нових сортів. Тому ми приділяємо увагу всім новинкам, які вивчаються у нас в екологічному випробуванні. До, до речі, воно теж буде збиратися. Дуже цікавий, дуже різноманітний матеріал з різних науково-дослідних установ України і науково-дослідних у-, установ, і приватних фірм, які є на, на теренах України, а також у світі. Те, що нам, нам, те, що нам вдається дістати нового, ми все намагаємося включати в екологічне випробування, в колекційний розсадник, де вони проходять дуже широке вивчення. І після того селекціонери залучають їх як батьківські компоненти в схеми, різні схеми схрещувань. Як традиційною внутрішньовидовою гібридизацією створюються, так і іншими методами. Це термічний, хімічний мутагенез, також індивідуальний добор сортів або перспективних селекційних ліній, і добори на фонах інфекційних, які створюються, штучні інфекційні фони, створюються на карантинному розсаднику, який у нас до сих пор існує, і ми користуємося цим, для того, щоб виділити матеріал, який е, має найбільш високу стійкість до хвороб або найменшу ураженість збудниками хвороб і шкідниками. У нас є молодий співробітник, який працює в плані е, стійкості до пошкодження шкідниками. І це теж перспективний напрямок, який буде розвиватися подалі в нашому інституті. Ну, я думаю, що відповіла на ваше запитання, які саме сорти в полі зору селекціонерів, а наші сорти – це наші новинки.
Так, да, да.
Я думаю, що попередники сказали, це і перший наш сорт твердої озимої пшениці, сорт МІП «Лакомка». І це наші сорти, які районовані в цьому році, Ніка, Роксолана і Фієрія, МІП всі починаються. І далі це сорти, які були створені ще раніше, і ті, що вже ось ми плануємо передати перспективний сорт МІП «Паляниця». Він поєднує в собі е, такі ознаки, як короткостебловість. Він відноситься до групи короткостеблових сортів і ніколи не переходив у групу е, середньорослих або навіть високорослих, то й мови немає. В, в різних умовах він знаходиться завжди у групі короткостеблових, має високу стійкість до вилягання, має доволі високий рівень зимоморозостійкості і крім того, що хочеться сказати, він є надраннім, він застигає раніше, ніж стандарт, на шість-вісім днів. Крім того, ще хотілося б відмітити, що цей сорт має дуже високі якісні показники. Вміст білка, який може коливатися його вище чотирнадцять і шість відсотків до шістнадцяти і вісім відсотків. І це в польових умовах, це не в дослідженнях воно ще й вище дає показники. І крім того, високий вміст клітковини, який також може бути навіть досягати більше, ніж тридцять п'ять відсотків клітковини.
І, е, у нього непогані хлібопекарські і борошномельні якості також. Тобто з нього можна одержати дуже смачний, якісний хліб, і він може виступати навіть в ролі поліпшувача. Крім того, цей сорт, е, має високі показники адаптивності, пристосований до умов і степу, і лісостепу. Сподіваємося, що ми його передаємо в двадцять третьому році, що він буде мати успіх і буде районований на теренах України. Ось так.
Дякую. Так, ну і ще хотілося б трошечки статистики, щоб наші глядачі зрозуміли, який величезний об'єм роботи от в дану жнивну пору вам потрібно зробити. Скільки тут знаходиться таких оцих діляночок, і кожна е, діляночка ця, я буду вже говорити по зрозумілому, має свої особливості по збору матеріалу.
Так, добре. Ну, починається все у нас, як я сказала, селекція починається з гіб-, розсадника гібридизації. Тобто там знаходяться батьківські компоненти. Це і колекційний розсадник, який в даний час у нас нараховує понад двісті шістдесят сортозразків з різних, з різних ен де у України і за, і зарубіжжя. Крім того, є окремо у кожного селекціонера свої розсадники схрещування. Ще він, селекціонер добирає кращі лінії конкурсного, попереднього випробування. Береться, у нас ще схрещення проводяться в розсадники еф один, ну тобто різноманітний матеріал. Кількість схрещувань, які ми проводимо щорічно, перевищує чотириста-п'ятсот комбінацій гібридних кожного що, щорічно. Це доволі високий об'єм. На кожне схрещення ми каструємо від трьох до п'яти колосків на повний колос. І тоді проводимо підстановку, запилюємо батьківськими компонентами, відповідно до поставлених задач, які стоять перед селекціонером, що він хоче отримати на виході, який сорт, з якими характеристиками. Надалі ми висіваємо гібриди першого покоління, ми перейшли на ручний посів, тому що вони більше зберігаються, ніж ми висівали раніше в касети деякі, деякою мірою. То ми перейшли на ручний посів, у нас посіяний тут на полі також. Це перевищує понад тисячу зразків. Там знаходяться і батьківські компоненти, і гібриди першого покоління, тому що там вивчаються і аспірантські досліди, і ті досліди, які входять в виконання науково-технічних програм, яких у нас п'ять лабораторій, до речі, доволі значна частина. Крім того, у нас далі йдуть розсадники еф два, гібридів другого покоління, гібридів третього покоління і селекційний розсадник, де вивчаються гібриди четвертого покоління і енно, як ми кажемо. Тобто там може бути схрещення і з десятого року, і навіть раніше. Це вже як селекціонер вважає. Він бачить в цьому схрещенні якийсь потенціал, і він бачить, що з ним можна працювати надалі, тому що змінюються погодні умови, змінюється клімат на планеті і змінюється поведінка генотипа, його реакція на ці зміни. І, можливо, селекціонер бачає, що всі ці гібридні комбінації, хоч вона і була проведена давно вже, да?
Понад десять, там, дванадцять, п'ятнадцять років, але там є ще потенціал. Це залежить від того, який підхід, а він індивідуальний. Це дуже важливо в селекційній роботі. Якщо є індивідуальний підхід, то і сорти будуть різноманітні, вони будуть цікаві і буде результат. То оці розсадники, це ми висіваємо добори по колосу. Ми працюємо добори, індивідуальні добори по колосу. Вони у нас на даний час у нас висівається шість блоків, і в кожному блоці це вісімсот номерів, тобто п'ять-сім тисяч номерів індивідуальних доборів по колосу. Уявіть собі обсяги робіт. З кожною діляночкою, з кожною комбінацією ми працюємо, так само беремо добори по колосу. Кому потрібно, беремо добори по рослинах. Це зазвичай розсадник еф один для аспірантських досліджень, для тих досліджень, які ставить перед собою задачі кожен науковий співробітник і вважає за потрібне виявити, перевірити гетерозис, яка загальна комбінаційна здатність батьківських компонентів, специфічна комбінаційна здатність, виявити рівень гетерозиса і, і інші проблеми вирішуються. Ну і далі у нас контрольний розсадник, це досягає кількість ділянок, може досягати від вісімсот до тисячі номерів. Це ділянки п'ять метрів квадратних. Тих те, теж треба і оцінити з різних сторін, виявити рівень прояву різних господарських ознак. Це дуже важливий момент. І вже кращі з них передаються попереднє сортове випробування, яке на сьогодні це двісті номерів практично, і конкурсне. У нас вісімдесят-сто номерів кожен рік. Це вже найкраще, це те, що на виході. Ну і саме, саме, що вже ми будемо передавати, то ми передаємо у відділ насінництва і агротехнологій, там вивчаються вони, багатосередовищні випробування, тобто п'ять попередників, три строки сівби, і який вплив вони мають. Ми визначаємо адаптивність, наскільки вони пристосовані, визначаємо ті характеристики, які можуть бути, ну, впливати на агротехнології даного майбутнього сорту. І вже кращі з них після вивчення всебічного передається на державну експертизу. От. Такий шлях, такі обсяги, я думаю, що вони доволі значні, враховуючи те, скільки людей працює. То, крім того, ми ще ведемо і первинне насінництво. А це ті сорти, які ми хочемо передати на сортове випробування. Вони у нас називаються РВшки, ми називаємо просторіччя, да? Тобто це розсадники випробування першого року, другого року. І ми проводимо там сортові прополки. Крім того, ми займаємося ще насінництвом сорту, я сказала, МІП лакомка, це озима тверда пшениця, і сорт МІП Дніпрянка. Це теж на нашій лабораторії. А це, вибачте, німного, не багато, не мало, це шістнадцять гектарів. У нас виходить всього е, Кількість, да, дуже великі, а це відповідальність, тому що сортові прополки – це дуже важливо.
Дуже великий так об'єм у вас.
Приїжджають інспектори, які проводять апробацію, апробаційне дослідження кожного сорту і дає своє заключення. Якщо він не пройде, то сорт тоді бракується, а це недопустимі речі. Особливо в тому інституті материнському, де створений цей сорт. Він повинен бути чистий, відповідати всім вимогам, які існують на даний час. І ми до цього стремимося, і я вважаю, що працюємо ми ефективно, з огоньком, як то кажуть, з ентузіазмом. Ми любимо свою справу і віддаємося їй повністю, не дивлячись на всі труднощі, що в нас є. Ну, і я б хотіла ще сказати в заключенні нашої з вами цікавої розмови, як я вважаю, думаю, вам теж було цікаво, побажати всім, звичайно, добра, світла і миру. Дуже хочеться, щоб наша Україна, щоб наші поля, спокійно люди могли приходити на них, працювати, збирати цей прекрасне, прекрасне золотаве зерно і з нього випікати чудовий духмяний хліб. Щоб всі були щасливі, щоб всі були здорові, щоб всі були задоволені своїм життям, впевнено дивилися в майбутнє для своїх дітей, для своїх онуків, щоб все це було і щоб воно якнайскоріше прийшло на нашу землю. Всім дуже хочу цього побажати, і всі ми будемо працювати для того, кожен на своєму місці. Допомагати намагаємося Зе Ес У, хто як може, і працюємо на своєму місці, щоб наша робота дала достойні результати. Дякую вам за увагу.
Дякуємо вам.
Всього найкращого. Дякую.